А нам сьогодні потрібно в НАТО?
Нам потрібно в НАТО кожну хвилину, починаючи років з, з кінця дев'яностих точно, коли ми нарешті вже зрозуміли, що ну не може бути спільного мирного співіснування з Росією, тому що Росія, на превеликий жаль, дуже швидко відмовилась від того, знаєте, такого. Ну це ж було, як казав Кучма. В вісімнадцятому році це було. Всі ударили по руках, розвалився радянський, в той час Російська імперія, всі розійшлись, два роки вони були знову на наших кордонах.
Ви, оскільки ввели цю тему, будучи е, очільником України при НАТО, наскільки ми зараз готові до приєднання до Альянсу? У відсотковому значенні, в моральному стані, в технологічному?
У нас був завжди один дуже, дуже такий ключовий момент, який нам постійно тикали в очі, от реально тикали в очі, це підтримка нашим населенням курсу на Альянс. І це був один із бар'єрів, який не давав нам перестрибнути. Ну, навіть в, в Грузії було сімдесят відсотків, коли нас вам було чотирнадцять. Мій аргумент був завжди такий. Це не означає, що українці не хочуть, це означає, що влада і суспільство не побудували, не побудували консенсус, зокрема тому, що засоби масової інформації не кинули всі свої зусилля на те, щоб розтовкати людям, що, слухайте, ну, дай Бог нам прожити мирно, але давайте ми краще будемо мирно жити під парасолькою безпековою, будучи членом одного безпекового союзу. Ця, ця сигнал не був побудований. Народ дозволяв перебувати собі в такому рожевому стані, що все буде хорошо. Очевидно, так не сталося. І я вважаю, що ми не тільки значно наблизились до, до Альянсу, ми в деяких речах, ну, попереду багатьох членів тих, які зараз комфортно себе почувають, не витрачаючи на озброєння, на власну підготовку армії, тому що вони вірять, що хтось має за них це зробити. Зокрема, американці, я не знаю, хто-небудь ще.